Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію, як захистити дитину від переохолодження. Як захистити дитину від переохолодження під час зимових прогулянок? Зимові прогулянки – це чудова можливість провести час на свіжому повітрі та зміцнити здоров'я дитини. Однак, щоб уникнути неприємних наслідків, таких як переохолодження, важливо дотримуватися кількох простих правил. Правильний одяг – запорука тепла та комфорту. Багатошаровість. Одягніть дитину в кілька шарів одягу. Це дозволить краще отримувати тепло і регулювати температуру тіла. Натуральні матеріали. Віддавайте перевагу одягу з натуральних матеріалів. Бавовна, шерсть, який добре пропускає повітря і вбирає вологу. Тепла білизна. Термобілизна – незмінний елемент зимового гардеробу дитини. Вона відводить вологу від тіла і зберігає тепло. Непромокальний верхній одяг. Куртка і штани повинні бути водонепроникними, щоб захистити дитину від снігу та дощу. Тепла шапка, і шарф і рукавички. Голова, шия і руки – найбільш уразливі місця для переохолодження. Одягніть дитину в теплу шапку, шарф і рукавички. Тепле взуття. Взуття має бути на розмір більше, щоб дитина могла одягнути теплі шкарпетки. Правила безпечної прогулянки. Спостерігайте за дитиною, регулярно перевіряйте, чи не змерзла дитина. Якщо кінцівки дитини холодні, пора повертатися додому. Активні ігри. Під час прогулянки організовуйте активні ігри, щоб дитина рухалася і зігрівалася. Уникайте протягів, намагайтеся уникати місць з сильним вітром. Не залишайте дитину одну. Навіть на кілька хвилин не залишайте дитину одну на морозі. Правильне харчування. Перед прогулянкою нагодуйте дитину теплою їжею. Ознаки переохолодження: бліда шкіра, озноб, тремтіння, млявість, зниження активності. Якщо ви помітили у дитини ознаки переохолодження, негайно заберіть її в тепле місце, переодягніть у сухий одяг і напоїть теплим чаєм. Пам'ятайте, що здоров'я дитини найважливіше. Дотримуючись цих простих правил, ви забезпечите вашій дитині безпечні і комфортні зимові прогулянки. Дякую за увагу! На все добре!